Розкажу вам трошки про Smart номер один, версія Brabus. Взагалі існує декілька версій хештег один. Починаючи від комплектації Pure, Pure Plus, Pro, Pro Plus, Premium, Pulse і Brabus. Brabus – це топова комплектація. Існує декілька видів батарей на сорок дев'ять кіловат і на шістдесят шість. сорок дев'ять кіловат йде в версії Pure та версії Pro. З додаванням плюса Pure Plus і Pro Plus там йде така сама машина, але вже з батареєю шістдесят шість кіловат. Далі по комплектації Pulse і Brabus. Це повний привід. Комплектація преміум йде на шістдесят шість кіловат з заднім приводом. І там трошки, трошки інша батарея. Проїжджає на тридцять-сорок кілометрів більше, ніж версії шістдесят шість кіловат комплектації Pure Plus і Pro Plus. В Pulse Premium оця от батарейка йде краще, як у Брабуса. Саме Brabus беремо. Відмінності від комплектації, дивіться, в преміум, в, в преміум і в Брабусі іде, ідуть матричні фари, ось такі. Вони з функцією вирізання, автоматичне дальнє світло. У всіх інших ідуть інші фари ел і ді. Тут Cyber Sparks ел і ді Plus. Відмінності по дискам. Тільки у Брабуса ось такі от гарні диски. Обвіси на порогах. Комбінування кольорів такі теж в Брабусі тільки. Передній спойлер і решітка теж в Брабусі тільки одна така. В інших інші. Задня губа, спойлер виглядає так в Брабусі. І спойлер на даху. Це у нас іде ззовні відмінності Брабуса і чорні, е, чорні логотипи. Але можуть бути і в інших, наприклад, в преміумі. Безключовий доступ в них іде у всіх.
Тепер по інтер'єру. Ось такі от спортивні сидіння з червоними ременями безпеки. Тільки у Брабуса. Ось такі от сидіннячка. От е, така от строчка йде червона в Брабусі. І ось тут вона. Далі. Вимкну мультимедіа, щоб було чутно. Зараз. Так, треба гучність прибрати, щоб ви мене чули краще. Ось так. Так, далі у нас е, е, підсвітка комфортна, амбієнт. Вона міняється, там багато кольорів є на, на будь-який смак. Накладочки от Smart, на пороги. Теж і в інших комплектаціях можуть бути. Сидіння з електроприводом, регулюваннями. Це йдуть в більш вищих комплектаціях, таких як, наприклад, Преміум, Пульс і Brabus. Проекція на скло йде в комплектаціях Преміум, Пульс, Brabus. Аудіосистема топова Beats з підсвіткою. В комплектації Преміум та Brabus. Чорна стеля. Іде в комплектаціях преміум, це як доп. Опція. В Пульсі як доп. Опція, в Брабусі йде ось така стеля вже в даній комплектації з заводу. Кермо. Це з алькантарою в Брабусі. Шильдик з підсвіткою Brabus. Це тільки в цій комплектації. Режими. Режими Brabus теж в даній комплектації. три і дев'ять секунди до сотні, тільки тут. В повному приводі. В пульс не скажу вам, чи є там, чи є там версія Brabus вибору режиму їзди, не скажу, бо не бачив. Я думаю, немає.
Даний смарт у нас новий з Данії. Порти швидкі, це C S два. Швидкий порт зарядки — це європейський стандарт. І він може приймати зарядку до ста п'ятдесяти кіловат на годину. Ось цей це C S два. Ось цей порт — це Type два, європейський з- змінний струм. Він трифазний. І смарт може приймати до двадцяти двох кіловат на годину від цього порта Type два. Тобто більше ві- цей порт не може видати станції на вулиці, ну, там комерційні. І смарт може це взяти. Це означає, що навіть від змінного струму вона буде швидко заряджатися. Підкапотка, зараз вам е, покажу. Присутній такий ось е, невеличкий бардачок. Тут у нас от сумочка, там е, компресор і рідина. Тут е, знаходиться під кришечкою акумулятор, тут е, омивачка. Ось так от можна її підняти. Омивачка. Однією рукою просто некомфортно це робити, але вже вам покажу. Ось тут акумулятори, як я казав, тут там от гальмівна, антифріз, але вам це все не потрібно. Вам тільки омивачка. І ось тут бардачок. На пневмо капот передній на амортизаторах. Даний смарт у нас е, в продажі вже в Києві, на нашому київському складі. Ціна в описі. Звертайтесь в наші контакти. Будемо вам раді. І покажу вам багажничок. Тут є дотяжка. До речі, сидіння задні, вони регулюються вперед-назад. Тобто, якщо вам треба ще більший, е, ще більше багажне відділення, ви можете змістити оці сидіння вперед, і тоді у вас буде більше. Ось тут ще є така ніша. Оригінальний е, кабель, трикутник, аптечка. На даний смарт є гарантія повна і на батарею. Підтримується вона в Європі, на нашому Мерседесі не впевнений. Треба запитувати.
Дах тут електричний, з електричною шторкою. На відміну від третього смарту, хештег три, то тут він зачиняється. І мені ця версія більше подобається, бо вона е, практичніша, на мою думку. Та більше як такий спортбек. А для сім'ї, мені здається, оцей краще. Це моя суб'єктивна думка. Зараз у нас по наявності ось цей червоний колір з чорним дахом і чорними дзеркалами. Теж у нас зараз на мийку загнали. І е, також хотів вам ще зазначити, є така версія лімітована Launch Edition. Він у нас теж буде. В ньому комплектація дуже висока з заднім приводом. І на відміну від повного приводу, проїжджає е, задня, задня привідна версія шістдесят шість кіловат преміум та Launch Edition, там інша трошки батарейка, і, і вона ще дає більше запасу ходу. По стандарту W L T P чотириста сорок, по іншим стандартам там п'ятсот плюс. Так що приїжджайте, дивіться, купуйте, бо з нового року вже ж хочуть вводити подорожчання. Повернення мит, П Д В, мито вернеться і при першій реєстрації теж повернуть пенсійний фонд. У нас ціна сама дешева в Європі. На даний момент от сама дешева на новий смарт. Всім гарного дня, чекаємо на вас.